Хто ви для нього зараз? Що він каже самому собі про вас, але вам про це не наважується ніяк сказати. Подумайте про свого партнера. Давайте спочатку дізнаємося, хто ця людина. Людина замріяна, людина, можливо, знаєте, така творча натура. Він завжди прагне чогось більшого, в нього завжди багато ідей, фантазій, він до чогось завжди прагне. Це людина великого масштабу в усьому. Знаєте, він не живе думками, що з'їсти, де гроші заробити якусь копійчину. Такі неприземлена людина. Навпаки, він мислить такими широкими категоріями, дивиться вперед не собі під ноги, а за горизонт. Будує плани якісь дуже далекоглядні. І коли йому кажуть, навіщо ти це робиш, зараз таке життя важке, живи сьогоднішнім днем, він тільки посміхається і каже, що так, я живу сьогоднішнім днем, але завжди прагну більшого, завжди планую набагато дальше, аніж інші люди. І в нього хочеться вірити, з ним хочеться рядом поряд бути, тому що це людина, яка надихає інших людей на такі ж великі мрії і великі сподівання. Добре, то що ж він каже самому собі про вас, але не каже цього вам? Він каже, що ви його сім'я. Він каже, що ви для нього дуже близька і рідна людина, з якою він хотів би прожити все своє життя. Що він хотів би мати з вами спільний дім, дітей, якесь господарство, собаку, кошку, родичів. Знаєте, хотів би мати з вами сімейний затишок. Але чомусь вам про це ще не говорить. Чому, до речі? Король кубків, людина, можливо, водного знаку зодіаку, людина, яка щиро кохає, до речі, вас, дійсно має до вас щирі почуття і не наважується вам сказати про ці почуття. До речі, в нього ще й шалена пристрасть до вас, тобто фізично ви його дуже сильно приваблюєте. Ось чому він вам не наважується сказати. Бо ви, знаєте, ви зараз якось не разом. Може, ви і спілкуєтеся, але ви зараз не разом. Ви від нього пішли, можливо, того, що він ніколи не казав вам того, що сказали карти. Він це відчуває, але визнати це перед вами він так і не наважився. Ви довго чекали від нього якихось слів або якихось вчинків, які б підкреслили те, хто ви для нього і що ви для нього значите, але він мовчав. Мовчав і домовчався, ви якось пішли. Можливо, розмовляєте, але пішли з цих стосунків.